Вітаю! Як завжди, о цій порі в ефірі «Військова рада». Сьогодні ви дізнаєтесь.
Тернопіль опікується кораблем, названим на честь міста. Перед випускниками цього навчального закладу відкрита дорога до стрімкої кар'єри та престижних компаній.
Знати все про ворога і бути на крок попереду, зупиняти війни, використовуючи цифровий простір – це під силу не лише суперменам. Технології сьогодення і майбутнього успішно опановують курсанти Житомирського військового інституту.
Фантастика про війни без зброї вже давно стала реальністю, адже в еру IT-технологій за допомогою радіоелектронної боротьби можна досягти вражаючих результатів. Але найголовніше – своєчасно протидіяти кібератакам, які загрожують безпеці держави. Спеціалісти цього профілю цінуються у всьому світі. В нашій країні їх готують у найстарішому військовому виші Житомира.
Системи управління зброєю, людьми, вони так чи інакше пов'язані з тими напрямами, які вивчаються і досліджуються в нашому навчальному закладі. Ці фахівці можуть її уміло і ефективно аналізувати, робити правильні висновки і приймати ефективні рішення, які забезпечать швидке, негайне реагування на будь-які загрози.
Навчатися у цьому виші надзвичайно цікаво, адже курсанти мають можливість осягати не лише найсучасніші технології, а й зрозуміти майбутнє. Вони вчаться досліджувати простори, про які людина колись навіть не мріяла.
А якщо сказати простими словами, то просто отримати інформацію за допомогою космічних апаратів, безпілотних авіаційних комплексів, безпілотних апаратів, за допомогою радіоелектронних пристроїв, прослуховуючи ефір, за допомогою всіх засобів, які можуть надати інформацію.
Теорія і практика тісно переплетені. Курсанти багато працюють в інститутських лабораторіях. Теми для досліджень підказує саме життя.
Одна із моїх пропозицій була в тому, щоб перевірити працездатність мікросхеми. Тобто ми зіштовхувалися з тим, що через маленький збій в роботі в одній з мікросхем не працює ціла схема. І ми дійшли до цього з моїм товаришем, ми подумали, порадилися з викладачами, вони нам підсказали, як краще це зробити, і ми це реалізували в житті.
Свої розробки курсанти перевіряють під час військових навчань на полігонах. У ході адекватного реагування продемонстрували власні моделі безпілотних розвідувальних літаків. Зарекомендували себе і на чемпіонаті Європи.
Наші фахівці стояли на оперативному чергуванні під час проведення Євро-2012 і забезпечували безпеку проведення цього чемпіонату. І провели цю свою службу, виконали свої завдання дуже ефективно.
На кафедрі безпеки інформаційно-комунікаційних систем під керівництвом Володимира Котенка розробили аналог детектора поля. Це портативний прилад, що виявляє різноманітні пристрої несанкціонованого зчитування інформації. Він працює в інфрачервоному та радіодіапазонах.
Також студентами відпрацьований і розроблений подавлювач мобільних телефонів, Wi-Fi мереж і каналів передачі інформації, які використовують радіодіапазон.
Цей прилад у радіусі 10 метрів пригнічує будь-яке випромінювання радіоелектронних засобів. Таким чином блокує витік інформації по цих каналах. Цікаво, що оригінальна модель коштує близько 2000, тоді як аналог житомирян обійшовся у 50 гривень.
Ми навчаємося на матеріальній базі сучасній, тобто все постійно модернізується, постійно разом з викладачами вносимо якісь зміни.
Багато наших випускників є кандидатами наук, докторами наук, лауреатами державних премій, і ми цим пишаємось і розуміємо, що оці основи наукових досліджень, вони були закладені якраз саме в курсантські роки.
Щоб навчатися у Житомирському військовому інституті, генієм бути не треба. Достатньо твердих знань із фізики, математики та інформатики. А всі здібності майбутнім спеціалістам допоможуть розкрити вже у виші.
Добре те, що в нашому інституті можна розвиватися всебічно. Можна як від художніх гуртків, так і ось, наприклад, як я займаюся науковою та дослідницькою роботою.
За 4 роки навчання в мене є певні наукові надбання. Це наукові роботи з різних дисциплін, це наукові розробки та рецензентська пропозиція. І також за 4 роки навчання я навчилася паяти мікросхеми.
Хочеш і прагнеш чогось навчитися, тобі завжди допоможуть, тебе завжди зрозуміють, підуть тобі назустріч.
Курсанти дивують мешканців міста не лише технічними новинками. Нещодавно на головній площі Житомира вони влаштували грандіозний бал. Понад 200 пар танцювали вальс, мазурку і полонез, який з висоти пташиного лету фільмував безпілотник. Випускники Житомирського вишу стають не тільки професіоналами, а й справжніми особистостями, закоханими у військову справу. Вони впевнені у власному майбутньому.
Після 5 років навчання я буду мати економічну стабільність, буду мати постійну роботу і не буду ні від кого залежати.
Я маю впевненість у завтрашньому дні, то я знаю те, що я ніяк не попаду під скорочення, оскільки, ну, я думаю, що я зможу внести в розвиток Збройних сил щось свого, щось гарного, щось доброго, потрібного.
Житомирський військовий інститут цього року був найпопулярнішим серед абітурієнтів. Молодь все більше прагне здобути диплом саме за військовим фахом. Престиж служби в армії зростає. Тож про те, чим приваблює юнаків та дівчат військова кар'єра, ми поговоримо із заступником директора департаменту військової освіти та науки Міністерства оборони України Олександром Бабенком. Вітаю вас, Олександре Петровичу.
Доброго дня, Ірина.
Новий навчальний рік розпочинається. Чи достатня кількість молоді виявила бажання здобувати військовий фах? Недобору не було?
В цілому у цьому році військові навчальні заклади державне замовлення щодо показників прийому на навчання виконали. Конкурс у цьому році, ми вважаємо, був достатній і у порівнянні з минулими роками він збільшується. В середньому за усіма військовими навчальними закладами цей конкурс складав близько 2,2 особи на одне місце. Но в окремих вузах він доходив і до 3,7 особи на одне місце.
Тож конкурс великий. В чому ж все-таки перевага військових вишів? Чому молодь хоче вступати саме на військові спеціальності?
По-перше, військові навчальні заклади видають також державний диплом державного зразка, як і інші вищі навчальні заклади у нас у державі. Підготовка здійснюється за стандартами. У нас у військових навчальних закладах така підготовка здійснюється за галузевими стандартами вищої освіти. Крім того, для молоді дуже привабливо, що у військових навчальних закладах ну, створюються належні, існують належні умови щодо навчання та проживання тих, хто навчається. Це і курсанти, і слухачі, і студенти. Крім того, немаловажно у нас наш час і є те, що кожен випускник вищого військового навчального закладу гарантовано розподіляється по закінченню навчання на офіцерські посади.
Але крім того, також є і серйозна така військова дисципліна.
Ну і військова дисципліна так, але я думаю, це для юнака або дівчини, які ставлять перед собою таку мету, це не суттєве обмеження.
До речі, про дівчат. На які спеціальності сьогодні вступають дівчата?
Ну, сьогодні дівчата вступають в основному на спеціальності, які є спеціальностями, що забезпечують діяльність військових підрозділів. Це <clears throat> не бойові спеціальності. Ну, у цьому році ми бачимо, що серед дівчат зростає інтерес до військової професії. У цьому році близько 160 дівчат подали заяви щодо вступу на навчання до військових вищих. І близько 30% з них поступили на навчання.